Вірусна пневмонія, менінгіт та навіть міокардит. Саме такі ускладнення може спровокувати грип, а подекуди призвести до летальних випадків, застерігає лікар загальної практики сімейної медицини Оксана Гудкова.
Дві вакцини – це Ваксігрип і Джесіфлю. Так. Пацієнт
Додає, головним методом профілактики грипу є вакцинація і, до речі, найбільш ефективним.
оглядається лікарем, і якщо немає протипоказів, він заповнює. То ефективність його дев'яносто відсотків. Вакцинація стовідсотково не захищає від захворювання, але вона достовірно знижує рівень госпіталізації і ускладнень наших пацієнтів.
Полтавка Вікторія Левченко з власного досвіду знає, щоб не захворіти, треба вакцинуватися. Тому прийшла у пункт щеплення в амбулаторії сімейної медицини номер один і номер два Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три.
Щоб більше не хворіти, так скажем, е, приходити на роботу постійно і не пропускати. Моя робота пов'язана з медициною, тому е, в основному робота пов'язана з хворими людьми, е, тому і риш- вирішила вакцинуватися.
Для грипу характерний різкий початок захворювання, висока температура, головний м'язовий біль, нудота, блювання. Щоб не захворіти, медики радять вакцинуватися до початку епідсезону.
Зараз менше, захворюваність менше, але звичайно, що може бути, як і після будь-якої.
Тоді імунітет людини буде підготовлений.
Вакцинуватися можна після будь-якої вакцини, і згідно рекомендацій ВООЗ ми можемо вакцинувати і від грипу, і від ковідної інфекції в один день, але це мають бути різні руки. Ми маємо дві види вакцин – це Ваксігрип і Джесіфлю, виробництва Франції і виробництва Кореї. Ці вакцини адаптовані до теперішнього штаму грипу.
В першу чергу лікарі рекомендують вакцинуватися від грипу групам ризику. Це люди старші шістдесяти років, діти старші шести місяців, особи, які контактують з великою кількістю людей, або ті, хто мають тяжку супутню патологію. Щеплення безкоштовні.